Вітаю! Це ВІККА-підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі до вашої уваги огляд найважливіших і найцікавіших подій Черкас та області. Ми починаємо. Бути готовими та вчасно убезпечитися. Жителям області нагадали, як діяти при надзвичайних ситуаціях на хімічно небезпечних об'єктах. В обладміністрації наголошують, для кожного з об'єктів хімічної інфраструктури області розроблений окремий план дій у разі аварії. Порядок дії регулярно відпрацьовують. Жителям області рекомендують поряд із тривожною валізкою вдома мати засоби індивідуального захисту із хімічним фільтром. Як би не було, оцінка небезпеки і рівня хімічного ураження території потребує певного часу. Тому у випадку настання надзвичайної ситуації в області заходи з оповіщення вживатимуть відразу.
Це сигнал тривоги, це засоби масової інформації, це соцмережі, це еф ем радіостанції. Також це додаток «Повітряна тривога», який розроблений Міністерством інформатизації, цифровізації разом з фірмою «Аякс». І з обов'язковим текстовим повідомленням щодо алгоритму дій населення. Це будуть конкретні рекомендації щодо герметизації приміщень, щодо закриття вікон, щодо необхідності спуститися в підвальні приміщення.
Аграрне серце України. Черкащину відвідав міністр агрополітики Віталій Коваль. Тут він зустрівся із представниками підприємств. Зазначив, область посідає друге місце в країні за обсягами виробництва м'яса птиці та входить у п'ятірку лідерів з вирощування великої рогатої худоби. Визначили і напрями розвитку. Мережа сучасних овочесховищ і необхідність переходу до експорту продукції з більшою доданою вартістю і вжиття заходів для зменшення залежності від імпортних продуктів та сировини. А передував візиту міністра аграрний форум на Золотоніщині. З аграріями говорили насамперед про інструменти підтримки, які надає держава підприємцям.
Саме армія, саме наші Збройні сили, сектор безпеки і оборони сьогодні потребує, по-перше, сильного бізнесу, розвитку цього бізнесу, збільшення робочих місць, сплати податків, взагалі руху нашої економіки, тому що тільки тоді ми можемо говорити, що наша держава залишається стійкою. Саме головне – поєднувати зусилля. Чому ми можемо це робити? Тому що армія цього потребує. Вона має бути впевнена в тому, що у нас стійкий тил, І що ми тут теж максимум робимо для того, щоб сплачені податки, посилення всього, всього наших економічних процесів, щоб вони йшли на благо і на стійкість нашої оборони.
Зроблено в Україні – це не про бренд, це не виключно про економіку, це про зміну парадигми сприйняття українського товаровиробника і українського товару. На жаль, з історії, там навіть з мого дитинства ми всі пам'ятаємо, що у нас імпортне переважало над національним, позиціонувалося як більш якісне, і ми хочемо це змінити. Навіть під брендами, якщо вони написані латиницею і виглядають як іноземні, це українські товари. Якісні українські товари, доступні українські товари, ті товари, які мають бути у наших споживачів, розвивати нашу економіку. Тому що саме ви створюєте додаткову додану вартість, ви наповнюєте бюджет, ви працюєте на благо української економіки.
Наша місія – це допомагати бізнесу. Наша місія – це знайти працівника, якісного працівника. Тому наша візія – це щоб роботодавець знав, з нами швидко, з нами можливо вирішити ті питання, ті проблем, проблемні прогалини – це саме в людях. Ми можемо допомогти, ми можемо перенавчити.
Фальшиві мобільні додатки «Резерв Плюс» та «Дія» вигадали ділки, щоб допомагати охочим уникнути мобілізації. Масштабна оборудка діяла у кількох областях. Їхні клієнти, які купували додаток, пред'являли несправжні дані в особистих електронних кабінетах працівникам Т Ц К під час перевірок. Та все ж хитру схему викрили правоохоронці.
Ес Бе У та Нацполіція викрили злочинну групу, яка продавала ухилянтам фейкові додатки «Дія» та «Резерв Плюс», а також підроблені документи для обходу перевірок Т Ц К. Схема діяла в Черкаській, Житомирській і Київських областях. Її організувало п'ятеро осіб, серед яких двоє студентів, які створювали клони застосунків, і троє мешканців Черкащини, які підробляли довідки та документи у підпільній типографії на території С Т О. Під час обшуків вилучено фальшиві В Л К, печатки, комп'ютери та техніку.
Наразі на підставі зібраних доказів одному з організаторів схеми повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною один статті сто чотирнадцять прим один – це перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань, а також за частиною три статті триста п'ятдесят вісім – це підроблення, збут чи використання документів, печаток, штампів та бланків, вчинені за попередньою змовою групою осіб.
Вирішується питання для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна.
Історичне рішення щодо Черкаського ліцею ФІМЛІ ухвалене цього тижня. На засіданні міської ради депутати підтримали рішення про переформатування закладу. Відтепер статус фізико-математичного ліцею визначено як заклад спеціалізованої освіти наукового профілю. Це буде перша в області освітня установа такого формату.
Для фізико-математичного ліцею перевага є в тому, що тепер це буде не просто навчальний заклад, це буде навчальний заклад, який буде мати обов'язково науковий компонент, і з першого вересня фактично в них значно посилиться робота закладами вищої освіти. Вони будуть долучені і залучені до роботи безпосередньо тих практичних підрозділів закладів вищої освіти, які будуть допомагати готувати саме за тими профілями, які стануть пріоритетними у закладі.
Ветеранське таксі запрацювало у місті Умань. Ініціатива забезпечує безкоштовні перевезення для ветеранів та військових на реабілітації. Віднині у місті є спеціально обладнана автівка для безпечного перевезення людей на кріслах колісних. Деталі у сюжеті міської ради.
Автомобіль обладнаний ліфтом, де людина на кріслі колісному може вільно заїхати, можна сказати, самостійно. Самостійно заїжджає, ставить на тормоз крісло колісне, тримається руками за поручні, і ми його піднімаємо. Далі він заїжджає, ми його фіксуємо, і буквально посадка займає до двох хвилин. Спереду розміщено два фіксатори, які фіксують так крісло, що воно просто стає нерухомим. До мене звернувся знайомий військовослужбовець, який зараз проходить реабілітацію і пересувається на кріслі колісному. Він попросив мене перевезти його з точки А в точку Б. І вийшло так, що в мене звичайний автомобіль не обладнаний таким ліфтом. І в мене два тижні просто голова боліла, як можна, ну, таким людям допомогти. І я попав на оголошення, де продавався даний автомобіль. Я зв'язався із продавцем, пояснив нашу ідею, чим ми будемо займатися. І він каже, якщо така ідея, то ми вам зробимо гарну знижку. Він каже, віддам вам за десять. Ми знайшли дві з половиною тисячі доларів і зараз залишаємося винні йому ще сім з половиною. Тому ми шукаємо далі якихось партнерів, свідомих людей, бізнес, який готовий допомагати. Наша головна мета – це перевести людину тоді, коли їй потрібно, а, а не перевозити тоді, коли в нас є час.
Читали вірші, співали власні пісні і грали музику. У Черкасах творче ком'юніті влаштувало імпровізовану відкриту сцену в долині Троянд. Серед учасників поети і музиканти не лише із Черкас, але й із Харкова, Херсонщини. Свою творчість презентував навіть сонграйтер зі США.
Я Анна, поетеса серед краси і чудес. Люблю природу, Черкащину, сонце, дощ і світ увесь.
Поезія та пісні просто неба.
А корабель до каяття.
У Черкасах митці влаштували захід під назвою «Арт-килим».
Я б з вами забула про все.
Ідея з'явилася ще минулого року, цього літа вдалося її реалізувати. Серед учасників поети й музиканти із Черкас, Харкова, Херсонщини, Харківщини.
Той осередок, де ти знаходиш собі ну, нових друзів за інтересами, і ти вже розумієш, ну, що ти вже тут не один в цьому місті, у тебе вже є з ким там піти на каву, організувати щось і таке інше. Ну, для людей, які приїхали з інших міст, то це, звичайно, важливо, особливо психологічно.
У творчу спільноту Черкас влилися не лише вимушені переселенці, але й ті, хто приїхав сюди за покликом серця. Американець Скотт відвідав близько тридцяти трьох країн. Зараз уже більше року перебуває в Україні.
Have gotten involved with the music community, and that's why I'm here today.
Я долучився до музичної спільноти, і саме тому я тут сьогодні.
The people of Cherkasy have been so kind and so generous and so
Люди в Черкасах дуже добрі, щедрі, готові допомогти.
helpful to me. It's, it's really been quite a blessing, and my impression is there's very good people here.
Це справжнє благословіння. Моє враження, тут живуть дуже хороші люди.
Зоя Щербініна у двадцять другому році вимушено приїхала з Херсону в Черкаси. У двадцятому році видала першу власну збірку. На етапі верстання вже друге авторське видання.
В першій книзі, наприклад, є дуже багато інтимної лірики, це таке усвідомлення себе в стосунках, усвідомлення якихось помилок минулого, плюс є пейзажі, написані, ну, в принципі, в Херсоні. То автору важливо, по-перше, да, викласти свої думки, якось їх оформити, але друге, що є важливим, це не відчувати, що ти кричиш у порожнечу, тому що перший рік після виїзду я фактично кричала на стіл. Ну, от якщо по відчуттям, тому що не було е, спільноти, де я могла прийти, це показати, розказати, щоб хтось прийшов, сказав, так, я тебе розумію, так, я тебе чую.
Серед багатьох перехожих послухала вірші та пісні Таїсія Олексіївна. Жінка з Луганська переїхала в Черкаси одинадцять років тому.
Ми ходимо сюди, дуже подобається. Черкаси дуже красиве місто. Я
День нашого
Вона мене хоче забрати в Луганськ, але я не хочу, я не поїду нікуди, тому що краще Черкаси я ніде не бачила.
І мене дуже надихнула ця ідея. Арт-килим, така творча зустріч. Надихнула, при цьому для мене це дуже, як мені здавалось, далеко, що я від цього далека. А тут я прийшла, і я відчуваю, що не така вже й далека, бо це кайфово і класно, і це цінно, я вважаю.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. На цьому поки завершуємо випуск. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі!